Море. Воно завжди було джерелом нескінченних історій. Про сміливих мореплавців, про далекі землі, про скарби та пригоди, але також і про таємниці, про зникнення, що не мають пояснень, і про події, що кидають виклик будь-якій логіці. Сьогодні ми зануримося в одну з таких історій, найвідомішу морську загадку всіх часів. Історію, що народила сотні легенд про кораблі-привиди. Історію корабля «Марія Целеста». Це було сьомого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року. З порту Нью-Йорка під мирним осіннім небом вирушив торговий бриг «Марія Целеста». Це був надійний, досвідчений корабель, збудований за десять років до того. Його капітаном був Бенджамін Брікс, чоловік чесний, релігійний і надзвичайно досвідчений моряк. Він мав бездоганну репутацію. Разом із ним у цей рейс вирушила його дружина Сара Елізабет Брікс, їхня дворічна донька Софія, а також екіпаж із семи досвідчених моряків, включаючи першого помічника, стюарда та чотирьох простих матросів. Всього на борту було десять душ. Корабель прямував до Генуї, Італія, а його вантажем були тисяча сімсот один барель денатурованого спирту, дуже цінний і легкозаймистий вантаж, який перевозили з великою обережністю. Подорож мала зайняти близько п'ятдесяти днів. Усе було звичайно. Декілька тижнів корабель спокійно перетинав Атлантику. Жодних радіо, жодних супутникових телефонів, лише безкрайнє море та корабель, що довіряв вітру та майстерності екіпажу. Це була, здавалося б, звичайна рутинна подорож. Але вона не закінчилася так, як планувалося. четвертого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року, приблизно за чотириста миль на схід від Азорських островів, капітан іншого бригу Дей Грація на ім'я Девід Морхаус помітив дивне видовище. На горизонті з'явився вітрильник, що рухався незвичайно. Його вітрила були частково підняті, але човен не тримав курсу, дрейфуючи безладно. Досвідчене око Морхауса одразу зрозуміло – щось не так. Не було видно жодного моряка на палубі. Після двох годин спостереження і безуспішних спроб привернути увагу, Морхаус вирішив відправити свою абордажну команду на чолі з першим помічником Аароном Б. Гіксом, щоб перевірити корабель. Коли вони піднялися на борт, їх охопило моторошне відчуття. На палубі жодної живої душі. Усе було надзвичайно тихо, лише шум хвиль. Вітрила були частково підняті, але деякі були порвані. Рятувальний човен, що зазвичай знаходився на палубі, зник.
Зайшовши всередину, команда Гікса виявила ще більше дивних речей. Хоча весь екіпаж зник, на кораблі не було жодних ознак боротьби чи паніки. Вантаж тисяча сімсот один барель спирту був абсолютно цілим. За винятком дев'яти порожніх або частково спустошених бочок, які не були пошкоджені. Камбуз був у порядку. Обідня тарілка стояла на столі, ніби екіпаж щойно збирався їсти. Але були й інші невідповідності. Хронометр, секстант та інші важливі навігаційні прилади зникли. Також зник бортовий журнал, хоча останні записи у чорновій книзі журналу були зроблені двадцять п'ятого листопада, за дев'ять днів до виявлення. Особисті речі капітана Брікса, його дружини та дитини, включаючи одяг, прикраси, дитячі іграшки, усе було на своїх місцях. В каюті капітана був навіть його меч, а в шафі залишилися гроші. Жодних ознак пограбування. Це виключало версію про піратів. Що ж змусило досвідченого капітана покинути свій корабель, взявши з собою лише навігаційні інструменти та рятувальний човен? Це було рішення, прийняте поспіхом. Але чому? І куди поділися десять людей? Справа Марії Целеста швидко стала однією з найбільших морських загадок. Були висунуті сотні теорій. Про вибух спирту. Деякі припускали, що пари спирту в трюмі могли спричинити невеликий вибух, який змусив екіпаж запанікувати і залишити корабель. Але чому тоді не було значних пошкоджень трюму, а вантаж залишився цілим? І чому вони не повернулися? Про піратів. Ця версія була популярною в художній літературі, але вона не витримує критики. Цінні речі та вантаж не були викрадені. Найфантастичніші теорії включали атаку гігантського кальмара або інших морських істот, що змусило екіпаж рятуватися на човні. Деякі висували версію про бунт, але відсутність слідів боротьби спростовувала це. Короткий, але інтенсивний шторм або цунамі, що змусив екіпаж тимчасово покинути корабель, але потім вони не змогли повернутися. Одна з найправдоподібніших версій, що виникла під час розслідування, полягає в тому, що капітан Брікс міг підозрювати пошкодження судна і витік спирту, який міг вибухнути. Можливо, в один момент через сильний шторм або незначне ушкодження корпусу в трюмі з'явилася велика кількість води, або випари спирту почали виходити назовні. Справді, на борту було знайдено розібрану помпу, яка могла свідчити про спробу її ремонту. Припустивши, що корабель може вибухнути або затонути, капітан міг наказати екіпажу і своїй родині Тимчасово пересісти до рятувального човна, тримаючись на буксирі за Марією Целеста. Він взяв навігаційні прилади, щоб не загубитися. Але потім, ймовірно, шторм посилився або буксирний трос обірвався, і рятувальний човен зник у хвилях, назавжди розлучившись з бригом. Це пояснює відсутність екіпажу та наявність цінних речей, але не дає стовідсоткової гарантії. Бриг Марія Целеста був визнаний врятованим кораблем і проданий. Він змінив сімнадцять власників, його доля теж була нещасливою. Врешті-решт, його навмисно затопили у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році біля берегів Гаїті для отримання страховки. Але це вже інша історія. Сама ж загадка зникнення десяти людей залишається нерозгаданою донині. Вона надихнула безліч книг, фільмів, телевізійних шоу та навіть пісень. Вона стала архетипом корабля-привида, судна, яке знаходять без екіпажу, залишаючи після себе лише порожнечу і нескінченні запитання. Можливо, нам ніколи не дізнатися, що насправді сталося на борту Марії Целеста того фатального дня у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Можливо, відповідь була простішою, ніж ми уявляємо, а можливо, вона назавжди залишиться загубленою у глибинах Атлантики, шепочучи свою таємницю лише вітрам і хвилям. Це історія, що нагадує нам про силу і непередбачуваність природи, а також про те, що навіть у найбільш, здавалося б, зрозумілих ситуаціях існують загадки, які ніколи не будуть розгадані. Вона нагадує, що океан, такий величний і прекрасний, може бути також і мовчазним сховищем нерозказаних історій, і він зберігає їх дуже добре. Яка ваша улюблена теорія зникнення екіпажу Марії Целеста? Чи є у вас свої припущення? Поділіться ними в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові загадки та нерозказані історії, які чекають на нас. З вами була Безодня. До нових зустрічей!